Привіт усім! Сьогодні ми зануримось в один із найдраматичніших моментів в історії Східної Європи. Мова піде про українську козацьку революцію тисяча шістсот сорок восьмого року. І це, знаєте, не просто якесь повстання. Це подія, яка буквально перекроїла політичну карту всього регіону. Тож як усе це сталося? Давайте розбиратися.
Щоб відчути атмосферу того часу, просто вслухайтеся в ці слова. Це скарга шляхти, написана за кілька років до вибуху. І ось ця фраза «терпіти неможливо». Вона ж каже все, правда? Це глибочезна образа, відчай, що накопичувався десятиліттями. І йшлося вже не про економіку. Це був справжній крик душі через утиски віри, через національне приниження, крик, який от-от мав перерости у щось значно-значно більше.
І тут мимоволі замислюєшся, так? Що має статися, які фактори мають скластися, щоб цілий народ, ціле суспільство просто вибухнуло? От саме на прикладі козацької революції ми спробуємо це з'ясувати.
Ось що на нас чекає. Спочатку розберемося, з чого все почалося, які були передумови. Потім подивимося на один дуже неочікуваний військовий союз, далі пройдемося по неймовірних блискавичних перемогах тисяча шістсот сорок восьмого року, з'ясуємо, як звичайний бунт перетворився на війну за незалежність, і наостанок розкладемо по поличках перший великий дипломатичний успіх – Зборівський договір.
Гаразд, поїхали. Перший пункт – порохова діжка вибухає. Давайте подивимось, що ж там насправді відбувалося на українських землях, які тоді були частиною Речі Посполитої, і чому революція стала просто неминучою.
Тут треба розуміти, що це назрівало роками, це не сталося за один день. Уявіть собі такий котел, що повільно закипає. Українські землі під чужою владою, власної держави немає, невдоволення зростає. І от у цьому котлі саме козацтво з просто військової сили перетворилося на політичну, на єдину силу, яка могла сказати «досить».
І от до цих давніх проблем додалися нові, які вже неможливо було терпіти. Влада просто не чує козаків, магнати затискають гайки селянам ще сильніше, люди в містах, дрібна шляхта, всі бідніють. Але знаєте, що стало тим самим детонатором? Відвертий тиск на віру, на православ'я. І це, це вже була та сама остання крапля.
Знаєте, в такій напруженій ситуації завжди потрібна якась іскра, щоб усе спалахнуло. І нею стала особиста історія. Історія одного козацького сотника, Богдана Хмельницького, коли в нього просто відібрали його дім, його хутір, його особиста образа раптом стала образою цілого народу. Отак один, здавалося б, локальний конфлікт запустив ланцюгову реакцію.
Хмельницький чудово розумів, однією люттю війну не виграєш, потрібна армія, сильна армія. І він робить хід абсолютно геніальний і водночас неймовірно ризикований. Він іде по допомогу туди, куди ніхто б і не подумав іти.
І що ж він робить? На початку тисяча шістсот сорок восьмого він їде до Криму і домовляється про військовий союз із кримським ханом Іслям-Гіреєм третім. Навіщо? А все просто. Козаки – це чудова піхота, але їм катастрофічно не вистачало кінноти, а татарська кіннота на той час одна з найкращих у регіоні. Цей союз, по суті, змінив усе. Баланс сил одразу ж хитнувся в бік повстанців.
Так, тепер у Хмельницького є і армія, і потужний союзник. Час діяти. І тисяча шістсот сорок восьмий рік – це просто щось неймовірне. Це рік суцільних приголомливих перемог, які перевернули все з ніг на голову.
Просто подивіться на цю хронологію. Темп він просто шалений. Травень і одразу два нокаути. Жовті води, а потім Корсунь. Кращі польські війська розбиті вщент. Вересень – ще один нищівний удар під Пилявцями. І уявіть собі, до листопада його армія вже під Львовом і під Замостям. Це ж справжній бліцкриг, як на сімнадцяте століття.
Ось, погляньмо на карту. Ось тут, під Жовтими Водами, все і почалося. Це була перша велика перемога, і вона була надзвичайно важливою, бо показала, разом козаки і татари – це сила. Цей успіх, так би мовити, задав переможний тон усій кампанії.
А тепер подивіться, до чого це призвело всього за кілька місяців. Ця карта, вона вражає. Фактично до кінця року майже всі етнічні українські землі були звільнені від польської влади, розумієте? Це вже не бунт, це не повстання, це повномасштабне визволення.
І ось тут, після цих неймовірних перемог, відбувається щось дуже важливе. Мета боротьби змінюється. Те, що починалося як бунт козаків за свої права, раптом перетворюється на щось набагато-набагато більше – на війну за створення власної держави.
Апогеєм, символом цієї зміни став момент, коли Хмельницький в'їжджає до Києва. Уявіть цю картину: дзвонять усі дзвони, його зустрічає духовенство, професори, студенти, і називають його не просто гетьманом, а спасителем, Мойсеєм, який виводить свій народ з неволі. Це був надзвичайно потужний символічний момент.
Але найкраще про цю зміну свідчать його власні слова. Ось що він каже польським послам на початку тисяча шістсот сорок дев'ятого. Просто вслухайтесь. «Визволю з ляцької неволі народ руський увесь». Чуєте? Він уже не говорить про реєстр чи якісь там привілеї, він говорить про визволення усього народу. Це, по суті, пряма декларація наміру створити власну державу.
Отже, є військова сила, є чітка мета. Чого не вистачає? Юридичного визнання. І Хмельницький переходить до дипломатії. Треба було змусити ворога, так би мовити, підписати папери.
І така можливість з'явилася влітку тисяча шістсот сорок дев'ятого. Під Зборовом козацьке військо оточує армію на чолі з самим королем Яном Казимиром. У короля просто не було вибору, його армія в пастці, тому він був змушений піти на переговори і, по суті, прийняти умови переможця.
Тож, про що домовились? Давайте подивимося на ключові пункти. Перше і найголовніше – створюється автономна гетьманщина на території трьох воєводств. Це, по суті, визнана козацька держава. Друге – польським військам вхід заборонено, це її територія. Третє – офіційна козацька армія сорок тисяч, це серйозна сила. Ну і четверте, дуже важливе, права православної церкви повністю відновлюються.
І ось це найважливіше, що треба зрозуміти про Зборівський договір. Це не просто якесь тимчасове перемир'я. Це перший в історії офіційний документ, який на міжнародному рівні визнав: так, існує самоврядна українська козацька держава. Це буквально юридичне свідоцтво про народження.
Це, без сумніву, була неймовірна історична перемога. Але історія ніколи не зупиняється, правда? І відразу постає питання, чи могла ця нова, щойно народжена держава вижити, затиснута між гігантськими імперіями, що її оточували? Чи міг цей договір протриматися? Відповідь на це питання, власне, і є всією подальшою історією України.